Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що у вас, безрозмірний день?
Та що безрозмірний? Було б непогано, якби день мав 72 години. Але поки я поїхав в Білозірку, хоронили одну квіточку, тьотю. Поки я туди, тьотя вже відварила на голубці. Все, прийшов перед фактом, робимо голубці. Все, тьотю, почув. О, вже робимо голубці. Зараз робимо голубці. Ой, ще роботи багато, ще. Ще в храм треба. А так що, зранку волонтерку завезли на ЗСУ. Але знаєте, що нам каже Слово Боже? Ми все можемо в тому, хто нас укріпляє, в Ісусі Христі. Звичайно, що є підтримка, то є підтримка. Тітя Лариса то в мене золота квіточка. Прийде, ото бігом за півдня поможе мені, слухайте, на півтижня зробити їдла дітям. Бо ми вчора вареники робили для хлопців ЗСУ, теж забрав тьотю з Ловецька, що ви сиділи? Давайте їдемо ліпити для хлопчиків варенички. Голубчики завтра ж Стрітення, то всім благословеного, благословеного суботнього і недільного дня. Але, знаєте, робити щось треба. Кожна людина їсть, кожна людина живе, і працювати також кожна людина має. Хто каже, що там Філюк то має, друге, третє, треба робити. Я роблю в агрофірмі, працюю і тут вдома. Та ви бачите, Господи, що треба казати, що ще що. І Бог посилає, і Бог дає. Ну, якщо не будемо робити, вибачте, пробачте, будемо бідовенькі. Будемо бідовенькі. Все, будьте здорові. Мирного неба, Божого захисту. Робимо ті голубчики. Слава Богу.